Доброго дня, аматори колекціювання. Це в мене добірка прес-бюварів. Прес-бюварів. Ось цей зі скляного гарнитуру. Ще збереглася прес-пап'є бумага. От. Тут теж є прес-пап'є бумага. Це дерев'яна основа і металевий наверше, верх. От. Це дерев'яна, довоєнна, з дерев'яною, з дерев'яним різьбленням для з'єднання. От воно так гарно виглядає, навіть з візеруночком. Мабуть, це був жіночий варіант. От. А це дореволюційна штука. Вона більш складної форми, лодочка тут і нижня поверхня, і верхня частина, вони мають таку складну форму. От, вони менш кут похилу в зрівнянні з цим довоєнним. От, вона більш така респектабельна. І ось це перша, яку купив, без верхньої частинки, бо треба було з чогось починати, і воно попалося. От. Тепер будемо проєктувати і реконструювати верхню частину. Але тут зберігся фетр. Тут дуже добре зберігся фетр, на який потім розміщалася прес-бумага, пап'є-маше. Тут тож, також гвинтовий дерев'яний кріплення. І є папір. Отакий от така колекція. Все, що попадається за приємлемі, за пристойні гроші, можна було собі дозволити зі староконки.